На безмежних степових просторах Казахстану піднята цілина дала перший урожай пшениці. По 2,5 норми виконують на збиранні тракторист Іван Кучерюк з Вінниччини і комбайнер Іван Зорик, посланець комсомолу Одещини. Широко розгорнулось змагання механізаторів на жнивах. По 20-25 гектарів за день скошує самохідним комбайном комсомолець з Вінниччини Олександр Машталер. Ще не так давно, коли Київ проводжав комсомольців на цілину, тракторист з Бородянки Сергій Андрієнко дав клятву.
Ми запевняємо своїх земляків і всіх трудящих радянської України, що завдання партії та уряду по освоєнню цілинних земель в братньому Казахстані виконаємо з честю.
І ось через півроку ми знову зустрілись з тракторною бригадою Сергія Андрієнка. 3000 гектарів цілинних земель підняла бригада за цей час у Ментигоринському районі Кустанайської області. У розпалі жнив польовий стан бригади прийшов заклик про дальше освоєння цілинних і прилогових земель. У відповідь на постанову партії та уряду комсомольці бригади Сергія Андрієнка зобов'язалися додатково підняти 500 гектарів цілини. Дружно взялись українські комсомольці за цю почесну справу. Перша борозна у незайманому степу – це початок нових величних робіт. На допомогу механізаторам у дальшому освоєнні цілини країна безперервним потоком надсилає досконалу техніку.
Шепетівка. Тут провів дитячі роки, вчився і працював видатний письменник-комуніст Микола Олексійович Островський. В цьому будинку він жив. Іменем його названа середня школа. У зв'язку з 50-річчям з дня народження письменника музей Островського відвідують тисячі юнаків і дівчат, щирих друзів Павла Корчагіна. Молодь знайомиться з численними документами, фотографіями, картинами, що розповідають про славне життя пристрасного письменника-бійця. Комуністична партія давала йому натхнення в боротьбі й творчості. Я маленька дощова краплина, в якій відобразилось сонце партії, з гордістю говорив Островський. Через усе своє коротке й славне життя Островський проніс дух бійця і комуніста. Його хвилюючі твори, видані мільйонними тиражами на мовах багатьох народів, виховують у молоді полум'яну любов до вітчизни. Прообразом Долинника в романі «Як гартувалася сталь» був для Островського Іван Семенович Лінник. Завжди буде прикладом для трудової молоді велике життя Миколи Островського. У Львові є школа, яка готує кадри піонерських працівників. Це республіканська школа старших піонервожатих. Тут вони набувають необхідні знання. Заняття по темі «Виховне значення піонерських символів». Комсомольці вивчають маршрути майбутніх захоплюючих піонерських походів. У школі вчиться молодь з різних кінців України. Лідія Біленко, комсомолка з Дніпропетровщини. Щоб бути прикладом для дітей, піонер-вожатий і сам мусить загартовуватися щоденною гімнастикою. Останні дні перебування в школі. Вони виходять на практичну роботу. Завітаємо до Одеського дитячого санаторія «Український Артек». В українському Артеку після закінчення Львівської школи працює Лідія Біленко.
Піонер-вожатий, дбайливий організатор корисного і веселого дозвілля юних ленінців, їх вірний порадник і чуйний друг. У дні гастролей в Києві Московського театру імені Ленінського комсомолу група акторів-москвичів побувала в гостях у робітників київського заводу «Більшовик». Артисти оглянули цехи підприємства, розмовляли з виробничою молоддю. В обідню перерву машинобудівники заповнили заводський концертний майданчик. З вітальним словом виступила секретар комсомольської організації театру артистка Мінаєва.
Дорогие товарищи, молодежь и комсомольцы Московского государственного ордена Трудового Красного Знамени театра имени Ленинского комсомола шлют вам горячий привет и желают успехов в вашей работе.
Гості показали машинобудівникам сцени спектаклів. Уривок з роману Мальцева «Від усього серця» прочитала артистка Елла Бурова.
Родион пробрался вниз, к берегу за хворостом, и остановился у обледенелого камня. Хрустнула ветка за спиной. Он обернулся. Позади стояла Груня. Она неловко прятала руки в узкие рукава шубки. Недолго думая, Родион распахнул полушубок. Хочешь, отогреюсь? Да ты не бойся. С минуту она колебалась, потом тихонько просунула ему под мышки озябшие руки свои. И вдруг тихо засмеялась. Ты чё? Просто так. Какая ты красивая, Грунь! Как будто в бреду проговорил Родион. Он наклонился и поцеловал Груню в теплые податливые губы.
Тепло дякували робітники митців великого російського народу. До наступної зустрічі, дорогі москвичі! До Києва з Москви прибула велика група гостей з-за кордону, представників 40 країн, які брали участь у сесії Ради Міжнародної спілки студентів.
На столичному вокзалі гостей тепло вітала від імені студентської молоді міста аспірантка Київського університету Валентина Поважна. Від імені делегатів сесії канадський студент Антоніо Енрікес висловив киянам щиру подяку за сердечну зустріч. Студенти всіх країн, сказав він, розуміють, що розквіт науки і культури можливий тільки в обстановці миру і взаєморозуміння між народами. Перебування закордонних гостей на Україні послужить дальшому зміцненню дружби і міжнародного співробітництва студентської молоді.